Поки що про головні новини станом на цю хвилину. І почнемо з того, що от Володимир Зеленський прийняв запрошення взяти участь в урочистій церемонії відкриття головування Кіпру у Раді Євросоюзу. Про це повідомляє кореспондентка «Європейської правди». Ну і відтак візит президента України в Нікосію очікують сьомого січня. Нагадаю, що раніше президент Кіпру Нікос Христодулідіс пообіцяв, що його країна зробить підтримку України пріоритетом свого головування у Раді Є С. У Києві шістнадцятирічна дівчина впала у яму з окропом на проспекті Лобановського та отримала сімдесят три відсотки опіків тіла. За версією слідства, службові особи не забезпечили належну огорожу і встановлення попереджувальних знаків біля ями, що утворилася внаслідок прориву труби на проспекті Лобановського у Києві. Наразі дівчина перебуває у тяжкому стані у реанімації. Окрім того, правоохоронці встановили ще одну потерпілу – це п'ятдесятитрьохрічна жінка, яка отримала опіки нижніх кінцівок, вступивши у гарячу воду. І правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом службової недбалості та порушення правил безпеки, що спричинило тяжкі наслідки. До інших тем: в Україну повернули юнака, якого під виглядом так званої евакуації окупанти депортували до Краснодара. Про це розповіли в ініціативі Bring Kids Back U A. Протягом трьох років двадцятиоднорічний Дмитро жив у вимушеній ізоляції під контролем влади країни-агресорки. Зокрема, його змусили оформити російський паспорт. І цього постійно кон... Цього року постійний контроль за хлопцем послабився, і він почав шукати шляхи повернення додому. Так, сьогодні Дмитро вже на території України, і от в ініціативі запевнили, що він у безпеці і отримає всю необхідну допомогу та підтримку. І ще про ситуацію на фронті. Інтенсивність бойових дій у Харківській, Луганській та Сумській областях дещо сповільнилася. Утім, російські війська постійно проводять перегрупування, щоб підготуватися до подальшого наступу. Про це в ефірі «Еспресо» розповів начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил підполковник Віктор Трегубов.
Саме зараз ми бачимо не стільки такі інтенсивні атаки, як були, наприклад, там кілька тижнів тому, як постійні перегрупування, як постійні намагання інфільтрації, тобто вони скоріш готуються. Зараз вони скоріш підтягуються, скоріш намагаються вибудувати собі умови для подальшого проведення наступу вже в січні.
Ну і повертаємося до ситуації у Венесуелі. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтвердив атаку по Венесуелі. І от у своїй соцмережі він заявив, що Сполучені Штати Америки завдали широкомасштабного удару проти Венесуели та її лідера Ніколаса Мадуро. За словами очільника Білого дому, Мадуро разом з дружиною був схоплений і вивезений з країни. Ну а більше деталей Трамп обіцяє розповісти сьогодні під час прес-конференції у Мар-а-Лаго. Утім, загалом президент Сполучених Штатів назвав операцію проти Венесуели блискучою, додавши, що їй передували місяці планування.
Натомість уряд Венесуели не знає про місце знаходження президента Ніколаса Мадуро та його дружини. Про це заявив віце-президент Делсі Родрігес. Джерела Sky News стверджують, що арешт Мадуро був узгоджений шляхом перемовин. Диктатор Венесуели був захоплений у полон силами «Дельта», елітним підрозділом спеціального призначення американської армії, додає сі бі ес News. І американський посадовець повідомив, що під час операції американці не зазнали жодних втрат, але не став коментувати кількість венесуельських жертв. Про це повідомили у Нью-Йорк Таймс.